Добрий день, маленькі наші читачі! Вас вітає дитячий куточок «Почитайко» та я, його ведуча, пані Тетяна. першого червня міжнародна спільнота відзначає День захисту дітей. Дитячий куточок «Почитайко» щиро вітає всіх зі святом, світлим і прекрасним. Посмішка і щасливі очі – це велике багатство у світі. А цей день нагадує, що щасливе дитинство має бути у кожної дитини. В нашій бібліотеці є чудові книжечки. Хай весь світ дивують нині діти неньки України. В цих виданнях ми бачимо вірші, невеличкі оповідання, написані нашими дітками. Так в оповіданні «Я твоє майбутнє, Україно» дівчинка Яна пише: «Я хочу, щоб всі-всі діти були щасливі і здорові, щоб твої ниви давали багаті врожаї, і на всіх дітей вистачало хліба і цукерок, щоб наша красива мова звучала на всіх континентах, а чарівна українська пісня жила в серці кожного жителя планети». Але зараз на Україну напав ворог. Наші малята знають, що таке ховатися у підвалах та сховищах, знають, що таке вибухи, повітряні тривоги, жах та сльози. Тому ми дуже вдячні нашим захисникам, які, ризикуючи своїм життям, рятують неньку Україну та виборюють нашу перемогу. Ось такі рядки написала Наталія. Снилися маки над ставом і снарядів розриви, снилися солдати молодими, вродливими. Великий уклін вам, захисники, та пошана. Ваш подвиг буде жити в людській пам'яті, в дитячих серцях, в дитячих віршах. Про любов до України написала Лілія. Моя Україна. Моя Україна. У мене є фарби, аж сто кольорів, і я над папером чаклую. Вві сні, а можливо таки наяву, свою Україну малюю. Моя Україна – це сині волошки, це стежка, що в лузі біжить до Десни. Моя Україна засмучена трошки, бо надто повільно збуваються сни. Моя Україна – це мамини руки, що стрічку у коси вплітають мені. Моя Україна – любов і розлука, метелик, що крильцями б'є у вікні.
Моя Україна – це Київ далекий і рідне маленьке кохане село, це клекіт знайомий до болю лелеки і біля човна одиноке весло. Моя Україна – Донбас і Карпати, гостинна радюча прекрасна земля, і краще ніколи в житті їй не знати, як стягує руки невільна петля. Моя Україна радіє й плаче, величною мрією світлою снить, і серце у неї велике, горяче, вона й тріпоче, радіє, болить. Моя Україна – молитва й присяга, надія і віра, любов і життя. Моя Україна – козацька відвага і мирне щасливе для нас майбуття. А я ще раз вітаю зі святом та бажаю всім нам миру.